На Рівненському летовищі приземляється військовий Ан двадцять шість. Його пасажирів, поранених під час АТО бійців, чекають дві швидкі та великий автобус. тридцять дев'ять солдатів медики за лічені хвилини перевозять до госпіталю. Більшість прибулих пересуваються самостійно, кількох транспортують на ношах через травми кінцівок. Керівник госпіталю заспокоює, травми у всіх нескладні.
Но переважає, звісно, вогнепальні поранення, мінно-вибухове, закриті черепно-мозгові травми. От, тобто на даний час хворі всім забезпечені, проблем ні в чому немає.
Серед поранених бійців – солдати-строковики та добровольці. Дмитро Рожків воював у одному з добровольчих батальйонів. Розповідає, саме забирав вбитих під селищем Лугіно, коли бойовики відкрили вогонь. Щоб врятуватися, стрибнув через перешкоду і впав на бетонну плиту. Хоч кістки лишилися цілими, сам ходити не може, спирається на милиці.
Бронік тяжкий, мене як хляснуло по, по бетонному блоку цією стороною, то щось, щось там, якісь зв'язки, якісь кістки ніби цілі, але ні кашлянути нічого не можу. Лікарі вже шість знімків зробили, не можуть знайти причину, що, що до чого як.
Поранених до Рівного привезли із Харкова. Нині їх обстежують місцеві медики. Самі ж військові потрохи освоюються у палатах. Усі вони з різних регіонів України. Уже завтра розпочнеться курс лікування. Загалом у госпіталі перебуває сімдесят шість силовиків. Ірина Нечипорук, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.